Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 3 грудня. В Україні триває 1379-та доба повномасштабної війни. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю. День, який для нашої країни має особливе значення. Адже війна змінила наше розуміння інклюзії і нагадала: поруч є люди, які пройшли крізь поранення, втрати і непрості етапи реабілітації. Все більше українців користуються протезами, проходять тривале лікування, повертаються у громади з новим досвідом і новою силою. Тож цей день вкотре нагадує про важливість поваги, рівності і гідності, про підтримку і про те, що сильні духом люди поруч із нами, і вони потребують не співчуття, а партнерського ставлення та доступного середовища. А далі у випуску новин на 33-му телеканалі розкажемо про головні події середи, тож залишайтеся з нами. Ветерани з Хмельниччини проходять реабілітацію у Польщі. Це стало можливим завдяки домовленості голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк із маршалком Люблінського воєводства. Першу групу українських захисників уже прийняло містом Замостя. У тамтешньому медзакладі ветерани впродовж 14 днів проходитимуть комплексну стаціонарну та амбулаторну реабілітацію. Натомість польська сторона повністю забезпечить проживання, лікування та всі необхідні процедури. Усе для того, аби підтримати тих, хто наближає нашу перемогу щодня.
Діалог, взаємодія, обмін досвідом і натхнення. У Кам'янець-Подільській міській раді до Дня волонтера провели форум активістів волонтерського руху громади «Точка опори». Цьогоріч тут зібралися представники близько 50 громадських організацій, волонтерських команд і благодійних фондів. І кожен виступ спікера – це жива історія людини, яка витрачає свій час, сили, здоров'я, щоб підтримати інших. Серед основних методів – збір допомоги на фронт, соціальні та духовні проєкти, робота з дітьми, людьми поважного віку, родинами захисників та навіть турбота про тварин. Наприкінці обійшлися без концертної програми, лише молитва, спільна тиша і слова вдячності тим, хто наближає нашу перемогу.
У пошуках синів. Жінку на відео звуть Тетяна. Вже більше 2 років вона чекає з російського полону старшого сина Сашка. А 10 днів тому в обласному центрі зник безвісти й молодший син.
Старший син в мене пропав безвісті 1.04.24. Тепер шукаю меншого.
24-річний В'ячеслав Врублевський зник у Хмельницькому в ніч на 23 листопада.
Він ніколи не мав часу відпочивати, бо він постійно розвозив хліб, школи, садочки, воєнні госпіталі.
Воєнні частини. Не було такого дня, щоб він віддихнув. Бо я ще не раз сказала, що Славік, хоч один день. А він каже, ма, я вже все одно привик з 3-4 ранку не спати.
Того злощасного вечора разом з друзями В'ячеслав відпочивав у місцевому пабі, після чого сам пішки рушив додому, розповідає дружина зниклого Анджела. З дівчиною хлопець у стосунках уже не один рік. Спершу вона чекала його з армії, після чого пара з'їхалась, і от у жовтні цього року закохані одружилися офіційно.
Я говорила з ним без п'яти шість, я до нього позвонила, бо я поїхала в село до батьків. Я з ним говорила, він мені сказав, що він спить. Я до нього так пару разів дзвонила, він не брав трубки, він сказав, що він спить, що я його розбудила. Ми з ним домовилися, що він мене завтра зустріне і все. На наступний день я до нього пишу, дзвоню, він поза мережею. Я вже приїхала сюди в Хмельницький, побачила, що його немає. Вже тоді підняла всіх на ноги, визвала поліцію. По камерах ми його довели сюди, на це місце, 23:12. Поліція сказала, що телефон його виключився тут, в час 53, а він сюди прийшов 23:12. Не конфліктний. Якби тако мені сказали, що він там з кимось посварився, я б ніколи в житті не повірила.
Не на камеру підтверджують це і друзі В'ячеслава, з якими того вечора відпочивав хлопець. Кажуть, навіть попри те, що чоловік дійсно був на підпитку, ані конфліктів, ані суїцидних думок у нього не було. Усі ці 10 днів правоохоронці відпрацьовували різні версії зникнення. Рятувальники навіть прочісували місцеву водойму поблизу останнього місця фіксації хлопця. Саме там і знайшли тіло В'ячеслава. Про це нам телефоном повідомила мати загиблого. Співчуття рідним. У Хмельницькому рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку. Повідомлення про займання на проїзді 5-му Верейського надійшло до служби порятунку сьогодні близько 9 ранку. Коли вогнеборці прибули на місце, полум'я вже охопило близько 20 квадратних метрів. Існувала реальна загроза поширення вогню на всю будівлю. За півгодини рятувальники оперативно загасили пожежу. Причини займання наразі з'ясовують фахівці. Травмованих чи загиблих немає.
Прогноз погодинних відключень. Щодня відповідно до розпорядження «Укренерго» на Хмельниччині розраховують обсяги обмеження споживання електричної енергії. Це все формують у відповідний графік, розподіляючи його на черги.
Всього в нас є 6 черг і 12 підчерг. Формуються графіки в залежності від завдання «Укренерго», але з врахуванням попередніх днів і для досягнення максимально можливого справедливого розподілу електроенергії, щоб кожна черга, да, за день можливо може бути, що якась черга відключається більше, якась менше, але на наступний день чи через день, відповідно, маємо вирівнювання. І вже якщо дивитися на графік відключень за місяць, то там цифри кількості годин відключень, вони досить подібні.
Прогноз погоди по Хмельниччині на 4 грудня. Хоч на календарі вже зима, погода залишається по-осінньому теплою. За даними обласного гідрометцентру, завтра буде хмарно, без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме вночі від 1 до 6 градусів тепла, вдень від 3 до 8 вище нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі 3-5 градусів тепла, вдень очікується 5-7 вище нуля.
Такими були новини середи. Україна продовжує боротьбу. Тож вкотре нагадуємо, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У разі загрози негайно прямуйте до укриття. А якщо чуєте вибухи, не знімайте і не поширюйте відео онлайн. Це може нашкодити. Також подбайте про тривожну валізку з необхідними речами на випадок надзвичайної ситуації. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе, підтримуйте одне одного. Ми сильні, поки тримаємось разом.